Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутні 15 членів комісії, кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам розданий проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити три питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного і хто за його затвердження, прошу проголосувати. 15 за, одноголосно порядок денний затверджено. Ми можемо переходити до розгляду наших питань. Питання перше про новий склад Карлівської міської територіальної виборчої комісії Полтавського району Полтавської області. Це питання доповідає член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую, шановні колеги. Нещодавно було достроково припинено повноваження всього складу цієї територіальної виборчої комісії через бездіяльність протиправну. Була можливість політичних партій внести подання на заміну замість виключених. І подання перевірені, зауважень немає, до кандидатури теж немає зауважень, тому пропонується, по-перше, сформувати новий склад Карлівської міської ТВК згідно з додатком, по-друге, Карлівський міський ТВК поінформувати громадян про свій склад, копії цієї постанови в разі прийняття разом з додатком надіслати Полтавській обласній військовій адміністрації для передачі Карлівській міській територіальній виборчій комісії і оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 15 за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, друге питання порядку денного – це питання про забезпечення доступу Державного бюро розслідувань до бази даних Державного реєстру виборців. І це питання доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую. Шановний Миколаївич, шановні колеги, шановні слухачі, до Центральної виборчої комісії надійшло звернення Державного бюро розслідувань щодо надання доступів до бази даних Державного реєстру виборців. Розглянувши вказане звернення, Центральна виборча комісія попередньо погодила проект постанови, який також узгоджений з Державним бюро розслідування. З огляду на вказане, на ваш розгляд пропоную, керуючись законом України про Державне бюро розслідувань, про Державний реєстр виборців, Відповідними актами уряду із законом України про Центральну виборчу комісію пропонується затвердити порядок доступу Державного бюро розслідувань до бази даних Державного реєстру виборців, що буде додатком до цієї постанови. Пропонується Державному бюро розслідувань другим пунктом здійснити низку заходів, пов'язаних з приєднанням до бази даних Державного реєстру виборців. Секретаріату Центральної комісії пропонується після надходження до комісії документів, передбачених пунктом 2 вказаної постанови і здійснення відповідних заходів, забезпечити доступ Державного бюро розслідувань в режимі читання до бази даних Державного реєстру виборців. Пропонується встановити, що технічні особливості організації доступу Державного бюро розслідувань до бази даних Державного реєстру виборців визначаються відповідним технічним протоколом, який затверджується уповноваженими посадовими особами Центральної комісії та Державного бюро розслідувань. Копію постанови пропонується надіслати Державному бюро розслідувань, Державної адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України і відповідно оприлюднити на нашому веб-сайті. Текст постанови прошу долучити до стенограми засідання Центральної виборчої комісії, а постанову підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також немає, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 15 за, одноголосно. Рішення прийнято. І останнє третє питання порядку денного – це питання про затвердження акта приймання передачі нежитлових приміщень у будівлі на площі Лесі Українки 1 у місті Києві. І це питання також доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую, шановний Миколаївич, шановні колеги. Центральною виборчою комісією була затверджена комісія по передачі нежитлових приміщень будівлі на площі Лесі Українки 1 у місті Києві із сфери управління Київської обласної державної адміністрації Центральної виборчої комісії відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України. З огляду на вказане пропонується затвердити акт приймання передачі нежитлових приміщень будівлі на площі Лесі Українки 1 у місті Києві, що буде додатком до нашої постанови в разі її прийняття. Секретаріату Центральної комісії в двотижневий строк з дня затвердження акта приймання передачі нежитлових приміщень будівлі на площі Лесі Українки 1 в місті Києві забезпечити повідомлення Міністерства економіки, Фонду держмайна, Головного управління Державної податкової служби в місті Києві про передачу нежитлових приміщень із сфери управління Київської обласної державної адміністрації Центральної комісії. Пропонується управління плану фінансової діяльності, бухгалтерського обліку та звітності секретаріату Центральної комісії взяти на облік нежитлові приміщення згідно з актом приймання передачі, затвердженим пунктом 1 цієї постанови. Копію постанови та два примірника акта приймання передачі нежитлових приміщень будівлі на площі Лесі Українки 1 у місті Києві надіслати Київській обласній державній адміністрації. Постанову пропонується оприлюднити на нашому офіційному веб-сайті. Нами вказаний проект постанови всіма погоджений. Прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 15 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.